Привіт, товариші трудяги. Е, хочете хоч раз подивитися, як виглядить Армагеддон е, на каналі Д Х Т? Армагеддон — це у нас коли всі голодні, а ми утром рано поїхали на Полтаву, нарізали качок бройлерів. Е, ми періодично, коли є замовлення, їдемо в Полтаву в своїх справах, е, купляємо на базі там банки для тушонки, кульочки, в метро заїжджаємо. Ну і заразом людям завозимо пакуночки, від, ну, віддаємо посилочки там біля Велмарта. Так от, ми сьогодні дуже спішили. Туди-сюди прилетіли додому, я коментарі тільки що почитав. На один із коментарів я хочу дати відповідь. Отак от, це стосовно блогерів е, у, у нинішньому середовищі. От, отак от. Ну, щас, коротше, давайте Армагеддон трохи отак ми його звузимо. Я піду щас усім їсти дам, того що це капець якийсь, чесне слово. Так, а ну. Качиний хор. Хор, хор.
Тебе тут не чув, мабуть.
Хор утят. Да все, да ладно.
І несучкам треба засипати.
А?
І несучкам засипати.
Курям, щас, на.
Угу.
Дивіться, який качурочок. О, птеродактиль. Красавчик. Так, все, іди їж. Фух, так. Отака кількість Армагеддону закончилась. Зараз свиням ідемо їсти давай. Короче. Е... Ага. Та зараз я покажу. Періодично є такий канал, це не реклама, не цей. Сільські будні Василя називається. Вася, привіт. Я періодично дивлюся канал цього хлопця, дуже великий молодець. Усе по-простому, немає ніякої правильності, що типа робіть от так, як я роблю, чи нав'язування своєї думки. От він просто, от я так роблю і все. Ну є підписники, які його зачепили по поводу того, що в нього грязно в свиней, коротше, в тебе все в гамні і так далі. Він каже, чого канал Д Х Т ніхто ніколи, ну, мов, не зачіпає. В нього ж, ну, він, він з великою повагою. Тобто в нього теж таке саме буває і так далі. Дивіться, що у нас.
Мені, коротше, треба чоботи вдівати, щоб туди залізти. Просто. Там капець. Ми не вичищали днів п'ять. Просто, ну як не вичищали? У станку ми вичищаємо в жолоб.
Вичищали в
Ну і дійшло до того, що все, капець, у нас дощі пішли.
воду.
Е, навозна куча. Пішіть, я вам покажу, у нас навозна куча позапрошлорічня. Тобто, виходить, <clears throat> уже рік ми на цю навозну кучу нічого не возимо. Оце дивіться, як у нас вийшло. Отута навозу у нас люди забрали, скільки вспіли, то есть, а, а потім все, вже не можуть, бо машиною важко сюди заїхати. І от е, так виходить, що е, оцей навоз у нас остався. Навозної кучі в нас вдома немає. Ми вивозимо все на поле. А на поле там дорога колись, я так сяду в машину, якщо ми туди доїдемо просто без прицепа, я вам усе покажу, я, як туди просто доїжджати. Е, і тепер, виходить, от, з цими погодними умовами ми дуже стислі на рахунок того, щоб вивезти навоз. Е, і тепер опять у мене думка отут відгорожувати, поїду до Назара.
Треба нормально, треба тільки загородитися
Ну тут нормально, да. Ну а що робити? Отут загородити, поїдемо до Назара, в мене є товариш, в нього є беушний шифер, п'ятдесят гривень шиферина без одної волни. Коротше, поїду, наберу того шифера, отут, а хай трохи підмерзне. Це, кстати, взагалі зараз хорошо, тут можна в футбол грати. Я вам просто кажу, а то учора, учора тут була конкретна, я не знаю, ну, ну задниця, отак я це скажу. Просто неможливо було сюди зайти і щось робити. Тут качки, ну я не знаю, вони бігали в, у воді.
чистеньке.
Да, це чистенькі, вимилися, викупалися, звісно, круто. Е, по качках я вам скажу, що ну десь сотня ще є. Ми їх ріжемо, ріжемо, а вони, а вони як були, так, так і є. Ну нічого, потихеньку, так сказати, ми, ми працюємо над ними, да і хорошо. Зараз вийшли, будемо бройлерів різати. Тобто, вже, бачите, сонце у нас заходить, а бройлерів треба різати. Свиням їсти йду, зараз насипаю і якось буду пролазити через їхній навоз. І, і хай мене зараз усі на світі просто скажуть, що я падлючий і поганий е, цей, як його там, не блогер, а хазяїн. Хай це буде так. Ну повірте мені, хто в моїй шкурі, хто знає, як це, той просто-напросто пойме. А кому те гамно, так сказати, не нравиться, я завжди радий відкрити ворота і приїдьте мені, поможіть його вичистити і вивезти, так як його реально дуже багато. Ну нічого, все в одних руках, е, ну як в одних руках, е, в сімейних одних руках, да? Е, мені й Маринка допомагає. Я поки возиком вивозю на прицеп, вона потихеньку з кліток теж вигрібає. Навоз є, тому що є живність. Живність їсть і, відповідно, ну, до цього нікуди не дінеться. І, і, і навозу багато, і хай його буде багато. Значить, у цього хазяїна є живність. І це круто, так що в захист е, отого блогера Василя я просто хочу сказати, що не судіть по тому, що вони там грязні чи в гамні. Судіть людину отак от, в тому, що, чим вона займається, да і все. Не може вона зробити, значить, вона не встигає. От і все.
Опа. І хоп. Що, понеслась? А кому? Давайте першим цим. Хоп, хоп. Да. Все, тікай від. Тікай, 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 тікай. Оп, тікай. Та тікай, я пройду, ну. Ну що ви за... Так, ще ще малим. Так що, коротше, подивіться, як нормально в сараї може бути гамно. І це нормально. Це вам не сільські будні Василя дивитися, де в хлопця дві лопати гамна розкидано на весь сарай. Це нормально. Ось де ненормально. Ось сюди пишіть, що я поганий. Так, але завтра, товариші трудяги, я вам покажу порядок у сараї. У мене буде красота, яка є в усіх блогерів. В усіх блогерів завжди красиво, а в мене ні. Ну не виходить. О, диви, що робить. Я ж його не заставлю це не робити, а воно бере і робить. А ну тікай. О, ух, капець. Давай, від спіши. Да. Уви, але було. Зараз. Чого ви б'єтесь?
А оця свинка не може до хряка бути.
Тікай, тікай. Яка? А хто ж її знає? То вона, мабуть, їсти хоче. Всі хочуть їсти. Всі на цьому світі хочуть їсти.
Що ти робиш?
Хто її знає? Тікай від. Так. Зараз вивозимо. Коротше, товариші трудяги, зараз вивозимо прицеп із мусором. Той, що в нас просто сміття таке домашнє. А потім оце все діло будемо вивозити на прицеп, на возику. І буде тут чистота й порядок. Ну не хочеться поки що робити отої, понімаєте, навозної кучі вдома. Поки тепло, то есть немає оцього ще примерзання, навозна куча — це кака. У дворі це постійні запахи, воно от, воно перегниває, воно постійно іспаро, із, ну, іспаряється. І от е, сусідам може це не подобатися. А так виходить, ви просто-напросто все вивезли, і дома красота, і запаху немає. Ну а в сараї поприбирали, попідстеляли і класно. Так, пішов я.
І там перевернуте корито.
А, я щось переверну назад усе. Там паровозики. Хтось до хряка, хтось не до хряка. Коротше, якось отак. Зараз лопату в зуби як візьму, та як дам тут. Фу, як підсяду на лопату. Хтось підсідає на чарку, хтось ще на щось. А Микола на лопату підсідає, зараз як почне тут кидати лопаткою із-за голови. Так, пішліть ще до курічат, подивимося, що в нас тут за діла. Ну, бачиш, отам, кстати, підмерзло класно, а тут ось, гля. І це, це вже хорошо, повірте, бо вчора тут було капець. Тут, тут, і, тут і, і смерть з косою, мабуть, би підсковзнулася і впала. Та не дай Бог, ще б тою косою поранилася, блін. Так, що це, води щас вам раз. Коротше, що, ми отак загородили, чим, чим так сказати, чим було, тим і засандалили, загородили цих курей. Вони сюди виходять, тут сонячне світло ловлять, їдять, п'ють, а на ніч заходять сюди в серединку. О! Ну я не знаю, тут затишно, вітер не дує, банер почепили з боку, банер там зашили. Це Андрюха є підписник, Андрюшка, привіт. Ну не буду фамільничати, так сказати. Е, е, ну, він, він пойме. Це він такий банер тут нам прислав. У нього, я так поняв, був вдома, чи лежав, чи ще щось. І ми закрили, звісно, красота. По поводу яйценоскості, ну нема щас у нас яєчок, на жаль, пусто. Чогось е, оце похолодало. І взагалі нема. Учора одне яйце було, а, а сьогодні взагалі ні одного.
Закрий.
Коротше, якось так вийшло, що поки що не несуться. Ну, можливо, линька, можливо, ці різкі холоди. І <clears throat> у мене так знайомі ті, що курей тут держать, теж кажуть: Коль, да щось кури взагалі перестали нестися. В кого теж одне яєчко в день, в кого взагалі нема. У мене таке саме. Я не знаю, е, в мене немає часу подивитися інших там блогерів, людей, ті, що займаються цим всім ділом. Е, що у них, які результати? От цього я не знаю. Але от е, на даному...
У нас в холоді все рівно.
А?
Що в холоді?
Да, може, може, що дійсно холодно, і все-таки ота думка, яку я хотів колись зробити там дірочку, і щоб вони, е, кури заходили до свиней, може, я її реалізую на наступний рік. І от все-таки треба, мабуть, це зробити. От мене, е, так сказати, відмовляли, говорили, що та ні, не треба, воно не годиться, але я думаю, що, мабуть, треба. А що це в нас? Чого тут таке мокре?
Конденсат від ціля тепло, мабуть, виходить, да, понизу? Що мокре ось. Так, все, пішли. Фух, якось отак, товариші трудяги. Все, виходимо, виходимо, виходимо. Що ми, що ми, Марусь, далі робимо?
Підожди. Різать, коль время хотіла.
Різати ідемо, да? <clears throat> Так, ну ладно. А, і по поводу там, е, давайте так, е, коментар був. Видно мене нормально чи, чи темне лице? <laughs> Бо воно буває як засвіте, а? Нормально? Коментар був, е, коментар по поводу того, що е, світ блогерів в Україні розділився на дві частини. Одні блогери стали хороші, другі блогери капець які погані. Е, хтось одіяло дужче на себе тяне, хтось і ним вкриватися взагалі не хоче. Яка твоя думка по поводу цього діла і до яких ти блогерів відносишся краще, а до яких ти хуже? І в мене війни з блогерами нема ні з ким. Тобто, абсолютно. Е, я не скажу, що я там супер-пупер крутезний якийсь блогер, ще щось там е, за цей. Обична я людина, така як і ви, займаюся сільським господарством, е, вирощуємо тих курей, качок, тягаємося цілими днями. Сказати, що це щось вам супер класно, да ніхрена це не класно, повірте мені, бо це важкий труд. Зараз натягаємося з Мариною, спиняки собі трошечки підірвемо, а жити треба, бо дітей треба вбути, у діти і так далі. Просто так як у нас е, було що знімати, да, із е, як, ну, якогось початку діяльності, ми так рішили, а чому би і ні, чого на YouTube не можна знімати якісь відео, просто ділитися якоюсь інформацією з людьми, передавати цю інформацію, люди нам, ми людям і так далі. Навіть зараз ми живемо так, що нам хтось щось підказує. Я не скажу, що це погано, тоже, ну от дякую всім, хто реально нам підказує. Тепер по поводу цього одіяла, е, я не знаю, хтось на цьому дуже рубає, е, так сказати, підписників собі може багато, знаєте, що типу от оцим методом той поганий, той хороший, хтось цим хоче звернути на себе увагу. Лічно мені одинаково. Хто як хоче, хай так і робить. По поводу оцих е, е, діяльностей, е, що хтось там помагає, е, хтось не помагає, хтось може це зробити, хтось не може, хтось фізично не може, хтось морально і так далі. Це опять же ж така думка, чисто нейтральна. Е, у мене думка взагалі така, по поводу блогера, от просто. Е, кожен блогер спочатку свого відео займається якоюсь діяльністю. І от моя думка, що цей блогер повинен трохи в цій діяльності і залишатися, як би там не було. По поводу стосовно е, допомоги хлопцям, нашим Збройним силам України, З С У, у нас, ну от до мене, абсолютно до мене, звернень було взагалі дуже-дуже мало. Але то есть, вони якісь там були. От, да, у нас малий, ну брат наш воює, він попросив: "Коль, попроси, будь ласка, у своїх підписників, якщо можеш, е, ну мені треба оту от штуку, ті окуляри". Ми і окуляри ті купили, і ще там хлопцям е, відео є на каналі, там і сигарети, і енергетиків, і носки. Ну, то есть, я гроші ті, що ми назбирали, я їх потратив і відправив туди. Тобто, як вони прийшли, так вони і пішли. Легко, просто, але дієво. Так само от взяти других блогерів, які цим займаються, хтось прям, ну, молодці, там, хтось уже по тридцять машин допоміг, а хтось ні одної не назбирав. Але ж це не означає, що це блогер винен.
Просто є якась певна аудиторія людей, яка може це зробити, яка не може. Я не знаю, от я, наприклад, от, е, е, зараз ненько до мене Славік приїхав, каже: Коль, е, у мене брат санітар, е, получається, він там Київська область, е, хлопців поранених привозять, ну, в оцей, е, получається, як воно називається? Е, госпіталь, да. І в цьому госпіталі накопичення цих хлопців багато. Тобто цей хлопець-санітар Саша, брат його, санітарною цією машиною розвозить цих хлопців по інших госпіталях для того, щоб їм надати якусь допомогу. Машина одна і друга, каже, здохла. Просто, ну, двигун помер там і помер там двигун. Дві машини стоять, які могли б робити якусь добру справу. Коль каже, якщо можеш, просто, може, люди поможуть. Цей. Я, я йому отак от просто гріх мені чи два, я йому, ми на порозі стояли, я йому кажу, що Славіку, від мене абсолютно нічого не залежить. Звернутися до людей я можу, але це все залежить від тих людей, можуть вони допомогти чи не можуть. Так як е, кожному, ну, от, да, візьмемо там десять блогерів, але кожна п'ята чи навіть кожна третя людина дивиться того, того, того і того блогера. І кожен блогер хоче допомогти. Ця людина одному, наприклад, скинула, але іншому в неї, може, немає, понімаєте? А от заставляти теж немає ніхто права. Тож в мене просто така думка, навіть по цьому. Е, як може, той хай так і, і, і працює, і робить, і знімає свій блог. І стосовно цих блогерів, у мене нейтральна позиція. Хто як хоче, хай так і знімає. Хто як е, звертається до людей, хай так і звертається. Я в цьому не експерт і якихось, так сказати, суттєвих слів, когось обісрати, а когось підняти нагору, я робити не буду. Хай як хотять, так і живуть. Так само і е, хочу, щоб е, відносилися й до мене. Е, стосовно цього збіру коштів, який зараз у нас є на каналі е, для оцієї машини, не тільки я збираю ці кошти, збирають іще хлопці, весь е, то есть оцей підрозділ їхній, да, санітарів, просять у своїх рідних, у своїх знайомих, розкидають якусь інформацію в Інстаграмі, Фейсбукові, на усіх платформах, е, получається, оцієї інтернетної е, лінійки. І просто скільки ми назбираємо, скільки ми і передамо. На даному моменті за три дні збору ми назбирали у мене дві, дві, получається, дві тисячі п'ятсот гривень на Приватбанку у мене і чотириста гривень у мене лежить на Монобанкові. Я їх тоді перекину просто всі в кучу. Тобто, получається, на даному моменті у нас е, дві тисячі дев'ятсот гривень. По суті, це взагалі, ну, ніяка там сума, да? Але все одно дуже велике дякую тим, хто скинув. Хто скинув, там, дивлюся, п'ятсот гривень е, один якийсь там чоловік скинув, хто сто, хто п'ятдесят. Було навіть таке, що хтось двадцять п'ять гривень скинув. Але людина, яка скинула там навіть оцих двадцять п'ять гривень, вона посліднє віддала для того, щоб, можливо, хтось чекає свого батька, чоловіка, брата чи ще когось там пораненого, але ж ніхто не може його забрати, тому що стоїть техніка, але вона не працює. І Я не знаю просто, що далі можна сказати. Хто хоче, підтримайте цей збір. Він у мене є ось на каналі знизу у коментарях під оцим відео. Хто не хоче, не підтримуйте. Ну, на даному етапі от моя позиція така. Я зараз можу сказати якесь слово від себе, я його кажу. Ну, а там буде видно. Так, ми зараз кидаємо цю всю діяльність і летимо, того що тривога, нам треба дітей забрати з школи і садика. Друзі, всім дякую за перегляд. Е, Роботи куча, сьогодні будемо працювати до ночі, як би там не було. Ну, в общем, більше отакими коментарями мене не зачіпайте, бо е, скільки людей, скільки й думок і, і так далі. Ну, я свою думку висловив і на цьому я її закрив. Всім дякую за перегляд, всім пока-пока, миру, здоров'я, хай вас Бог береже, хай і вас і в нас все буде добре. Пока.